Водохреще. Свято вшановує хрещення Ісуса Христа в дорослому віці пророком Іоанном Предтечею та вважається одним із п'яти ключових подій земного життя Ісуса Христа. В українському календарі свято є шанованим, в колядці «Добрий вечір тобі» його названо третім празником. Люди вірили в цілющу силу води, яка проявляється опівночі, як тільки настає водохреще. Вони збирали цю воду та ставили біля образів, бо вважали, що вона допомагатиме від хвороб. У річці один-два тижні заборонялося прати, бо в цей час нібито вода залишалася святою. Згідно з біблійними переказами, Ісус охрестився в річці Йордан у тридцятирічному віці. Його хрестителем став пророк Іоанн, який передвіщав прихід Спасителя в земній подобі на землю. Як тільки хрещення Ісуса завершилося, пролунав голос Бога Отця, який заявив, що Ісус Його Син, а над Ісусом з'явився Святий Дух в образі голуба. Ця наріжна для християнства подія називається Богоявленням через демонстрацію усіх трьох християнських іпостасей Бога. Свято з'явилося в Коптській церкві ранніх християн у другому столітті нашої ери. Воно спершу вшановувало як народження Ісуса Христа, так і прихід трьох царів і хрещення Ісуса. Уже в четвертому столітті Різдво в Єрусалимі почали святкувати окремо від хрещення. Існує думка, що купання на водохреще – сучасна традиція. А втім, ця практика відома ще з дев'ятнадцятого століття. Про неї також писав Зубрицький. Люди другляли одне одного у святу воду. Вважалося, що хто більше скупається, той буде здоровішим. Нехай це світле свято принесе у ваше життя мир, любов та благодать. Нехай свята вода змиє всі печалі, дарує чистоту душі та оновлення серця. З хрещенням Господнім! Нехай цей день буде сповнений радістю, спокоєм та світлими надіями.